Привіт! Мене звати Настя і я до вас з новим відео. І сьогодні хочу показати тобі відкриття, яке було вже дуже давно, але воно було і я вирішила все-таки його показати. Я не пам'ятаю, говорила я це чи ні. Мене звати Настя. І хочу вас дещо запитати, сьогодні відкривалися ви чи ні під ікс два на червоні уламки, і що вам попало? Який же ж був для вас сьогодні рандом? Тому що, наприклад, якщо я чула таку версію, що відкрилися десь около двох тисяч уламків і ні одного міфіка. Але все-таки мені цікаво, чи рандом для вас був трішки інший. Цей герой мені вже випав багато разів, і він мені не потрібен. Цей теж вроді був колись на слияння, але він мені не потрібен. Тут я гуляюся з Тетріс. Чуть-чуть цих відкрила, чуть-чуть тих відкрила. На якому ви сервері відкриваєте уламки? Я відкриваю на сім сім сім, Індонезія вроді. Душегуб. Пойдет, наверное, на войны фракції. Ось таке відкриття в мене вийшло, але я так більше робити не буду, я куплю уламки. До зустрічі у новому відео.